Привіт, малята! Погляньте, яка яскрава червона машинка. Вона весело їде дорогою. Ой-ой! Що це? Червона машинка потрапила у велику яму і, здається, в неї пробилося колесо. Тепер вона не може їхати далі. Як же їй бути?
Їдуть, їдуть вантажівки, жовтий, синій, два брати. Хтось потрапив у біду, брати мчать на допомогу. Засиплять ями, збудують мости, а хто ж це такі? БратиВантажівки, ось і вони.
Але не хвилюйтесь, малята, допомога вже близько. До наших друзів надійшов сигнал. Червона машинка потрапила у біду. А хто ж те поспішає на допомогу? Це ж наші герої-брати вантажівки. Синій Зіпі і жовтий Руді. Вони завжди готові. Зіпі і Руді поспішають, щоб якнайшвидше допомогти червоній машинці. Ось вони. Зіпі і Руді приїхали. Завдання для них зрозуміле. Але спочатку Зіпі поїхав за асфальтом. А Руді тим часом починає готуватися до евакуації червоної машинки. Він дістає свій міцний трос. Ось так. І обережно чіпляє трос. Раз, два, три. І Руді витягнув червону машинку. Молодчинка. Тепер треба поставити колесо. У Руді якраз знайшлося одне в кузові. Підіймаймо червону машинку домкратом. Раз, два, підняли. Знімаємо пробите колесо. Оп! І ставимо нове. Опля! Готово! Тепер знімаємо машинку з домкрата, і вона може рушати. А що ж там Зіпі? Він же майже приїхав на асфальтний завод. Ось він, великий завод. Зіпі заїжджає під бункер заднім ходом. Кузов Зіпі наповнюється теплим асфальтом. Тепер Зіпі везе асфальт назад до ями. А ось і Руді з червоною машинкою. Ура! Червона машинка знову готова їхати. Вона дякує Руді. Бувай, червона машинко! Руді дуже уважний і дбає про безпеку. Він виставляє знак ремонт дороги, щоб інші машинки знали, що тут потрібно бути обережними. І одразу ж Руді поїхав додому за своїм катком. Він допоможе утрамбувати асфальт.
Ось і Зіпі. Привіз асфальт. Він знімає знак «Ремонт дороги». Асфальт теплий і пахне. І висипає асфальт прямо у яму. Тепер Зіпі поїхав помити свій кузов. Він буде чистим. А ось і Руді вже вдома. Він причепив свій великий каток, підіймає його і поспішає до ями. Ось він приїхав. Руді опускає каток і починає трамбувати асфальт. Каток робить асфальт рівним і міцним. Ямки зовсім немає. І Руді забирає дорожній знак. Місія виконана! Ура! Дорога відремонтована! Всі щасливі! А наші герої Зіпі і Руді справжні молодці!
Їдуть, їдуть вантажівки, жовтий, синій, два брати. Хтось потрапив у біду, брати мчать на допомогу. Засиплять ями, збудують мости, а хто ж це такі? Брати вантажівки, ось і вони.